В Україні функціонує багато вищих навчальних закладів із військовою підготовкою. Сьогодні український уряд переглянув умови фінансування і студентів-курсантів таких профільних закладів освіти. Про це інформує Сергій Шахлевич, начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського Т Ц К під час брифінгу.
першого березня цього року всі курсанти будуть получати на першому, другому курсі мінімум вісім тисяч гривень, це стипендія курсанта. А з третій, четвертий курс вони вже отримують грошове забезпечення на рівні забезпечення військовослужбовця за контрактом, тобто як мінімум двадцять тисяч. Це буде така стипендія.
Вступна кампанія розпочнеться у липні і триватиме до кінця серпня. Підставою для вступу є зарахування атестатів про повну середню освіту та успішний показник, складений іспит із мультипредметного тесту.
Таким чином, система військової освіти пропонує громадянам вісім навчальних закладів військових, суто військових навчальних закладів спеціалізованих і ще кафедр, ще вісім, як мінімум, кафедр військової підготовки при інших цивільних навчальних закладах. Тобто вибір широченний, залишається тільки обрати. Треба зважити на всі плюси, мінуси, врахувати, що які дають плюси в плані грошового забезпечення, повного, повного взагалі забезпечення від держави курсантів, до того моменту, що після випуску людині не треба думати про працевлаштування, тому що даний випуск із вищих навчальних закладів гарантує їх працевлаштування.
Отож, щоб отримати ще детальнішу інформацію про заклади, зокрема, куди саме можна вступити, кожен охочий абітурієнт має право звернутися до територіального центру комплектування, де кар'єрний радник надасть висококваліфіковану консультацію. Військовий поріг від шістнадцяти до тридцяти років. У Мукачеві, як і в інших місцях, початок весняних овочів. Після тривалої зимової паузи городина знову повертається на прилавки, додаючи кольору й користі у щоденний раціон містян. Наразі в асортименті переважає теплична продукція. Покупцям пропонують редис, різноманітні види салату, зелень, огірки та томати.
Городина вже з нашого закарпатського є огірок, є капуста, є редісочка, є пекінська капуста. Ну, а з помідори таке, то ще це імпортне. Ну, попит стабільний. Тобто там дві-три штучки беруть, люди взяли, поїли і все. Ну, тобто нема, зараз того нема, що треба закладувати, тут щось лишати вдома. Для чого? Взяла огірок, поїла, все. Помідор те же саме.
А ось порівняно з минулим роком, які зараз ціни?
Менше людей. Ціни практично одинакові, там плюс-мінус там десять гривень, я вважаю, то не є багато.
Ну, а попита нема, бо нема людей.
У нас тепер свіжа редиска по двадцять гривнів, шпинат по п'ятнадцять, цибулька по п'ятнадцять, зелень петрушки новий по десять, і рукола п'ятнадцять, салат сорок гривнів шалата.
Взагалі, чи є покупці, чи купують?
Сьогодні, да. Сьогодні можу казати, що просто файний базар.
Порівняно з минулим роком, на вашу думку, чи зросли ціни?
Звісно, наверное, зросли мало. Зелень, звісно, не дуже ходовий, рукола такої, навіть шалата ні. Ну, що людям їсти треба? Скільки можна, відступаємо, якщо просять.
Наразі ціни на ранню городину на ринку Мукачева на огірки стартують від ста тридцяти гривень за кілограм. Помідори обійдуться сто двадцять гривень за кілограм, а редис у середньому по двадцять гривень. Мукачівці кажуть, ціни кусаються, але свіжих овочів хочеться.
Я придбала салат, бо дуже його люблю. Ціна, звісно, для пенсіонерів трошки, напевно, ем, як сказати, кусаються. Це дуже корисний продукт, всі знають. Ну, бо ми самі знаємо, що як важко то виростити, і ми цінуємо їх труд. Розумієте, прийшли заморозки, воно підмерзло трошки. Дуже люблю, яка рукола, петрушка, укроп, то постійно у мене е, споживаю. Е, тепер з'явилася зелена свіженька е, капуста, але до неї се відношу трошки так. Ну нічого, ми хозяйки знаємо, ми її трошки вимочуємо десь годинку і потім нормально, тому що самі розуміємо, що без підкормки нічого не виросте.
Але порівняно минулим роком, які зараз ціни? Трошки зросли, на вашу думку?
Зросли, зросли, звичайно. Трошки зросли і шкода, тому що ціни ростуть, а особливо важко пенсіонерам.
Цибульку, хрінь, редиску.
А розкажіть нам, будь ласка, як вам ціни взагалі?
Дуже дорого. Я пенсіонерка, у мене три тисячі триста пенсії, то дуже дорого.
Чи купуєте ви ранню городину зараз?
Купую редиску, цибульку, щавель. Що ще є?
А як вам ціни взагалі?
Ну, кусаються, так би мовити. Я, я пенсіонер, <laughs> знаєте, із трьох тисяч то дуже куса... ну, кусаються ціни.
Незважаючи на вартість, попит на городину тримається. Але, за словами продавців, вартість сезонних овочів залежить від погодних умов та попиту. Тож, за їх прогнозами, значне зниження цін варто очікувати вже незабаром. З робочим візитом на Закарпаття прибув заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. Запланована робота з ветеранами, студентами, угорською громадою краю та огляд реалізації інфраструктурних проєктів. Також Віктор Микита разом із віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад та територій України Олексієм Кулебою у вівторок відкриють новий пункт пропуску «Велика Паладь» Надьгодош на українсько-угорському кордоні.
На Закарпатті прикордонники відділення Богдан Мукачівського загону спільно з рятувальниками Де Ес Ен Ес знайшли двох чоловіків, які заблукали в горах. двадцятивосьмирічний житель Хмельницької області та тридцятирічний житель Запорізької області зізналися, що мали намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Щоб уникнути перевірок на контрольних постах, вони розпочали свій маршрут із села Ворохта. Протягом восьми діб чоловіки блукали Карпатами, поки не потрапили у снігову бурю. Усвідомивши, що далі рухатися не зможуть, звернулися по допомогу. До пошуків залучили оператора Бе Пе Ел А. Завдяки дрону за п'ятнадцять кілометрів від кордону вдалося виявити намет із заблукалими. Обох доставили до лікарні, де їм діагностували обмороження першого ступеня. Складні погодні умови, глибокий сніг, погана видимість, мороз і вітер значно ускладнювали роботу рятувальників та прикордонників. Прикордонники вкотре нагадують, погодні умови в горах нині вкрай небезпечні. Сильний вітер, туман, мороз і активність диких звірів стають реальною загрозою для життя. Спроби незаконного перетину кордону в таких умовах не лише порушення закону, а й смертельний ризик. Хустські рятувальники під час пожежі вберегли від знищення житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на території приватного обійстя на вулиці Лісовій у селі Імстичево Хустського району. Поки власниця займалася домашніми справами, сусіди помітили дим, що піднімався з-під навісу, де зберігалося сіно неподалік від житлового будинку. Небайдужі односельці миттєво зреагували, збіглися на місце пожежі та, не гаючи часу, взялися гасити вогонь підручними засобами. За допомогою відер з водою вони намагалися стримати полум'я, аби не допустити його поширення на житловий будинок. Справу продовжили бійці державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Іршави та села Довге. Ускладнював гасіння пожежі гірський рельєф та поганий стан дороги, через що дістатися до осередку пожежі було вкрай складно. Фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували загорання на площі шістдесят квадратних метрів, не допустили поширення на житловий будинок. Полум'я пошкодило покрівлю, три тони сіна та сільськогосподарський інвентар. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку в селі Березово Хустського району. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Про це повідомили місцеві мешканці. На момент прибуття рятувальників чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст будинок вже майже повністю був охоплений вогнем. Фахівцям Де Ес Ен Ес вдалося попередити поширення вогню на поруч розташовану господарську споруду. Пожежею знищено речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття на площі п'ятдесят квадратних метрів. Причина пожежі та збитки встановлюються. Поліція Виноградова затримала зловмисника, підозрюваного у жорсткому замаху на вбивство односельця. На гарячу лінію сто два надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію сімдесятитрирічного мешканця села Чепа Берегівського району з множинними колоторізаними ранами. Задля встановлення обставин травмування чоловіка за викликом виїхали слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Берегівського районного відділу поліції та співробітники Головного управління поліції області. Правоохоронці провели комплекс першочергових слідчих дій, у результаті яких встановили, що того вечора в селі Чепа в одному із закладів відпочинку між сімдесятитрирічним власником та двадцятирічним місцевим жителем виникла сварка.
Останній у ході словесного конфлікту, тримаючи в руках скляну пляшку, наніс нею удар в голову односельчанину, внаслідок чого той втратив рівновагу та впав на землю. Після цього закарпатець продовжив наносити чоловіку тілесні ушкодження ножем та стільцем по голові, шиї, тулубу та ногах. Надалі зловмисник, щоб приховати докази своєї причетності до злочину, зірвав камеру відеоспостереження, що була встановлена у закладі, та викинув, після чого втік у невідомому напрямку. Поліцейські розпочали пошукові заходи та вже за лічені години встановили місце знаходження фігуранта і затримали його та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також на відстані близько сімдесяти метрів від місця події правоохоронці розшукали одне із знарядь вчинення злочину – ніж. Наразі потерпілий перебуває на стаціонарному лікуванні, медики надають йому всю необхідну допомогу. За скоєне затриманому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Досудове розслідування у справі триває. В Ужгороді виявили нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Подія трапилася на вулиці Доманинській. Прибувши на місце події, патрульні встановили, що водій на автомобілі Б М В здійснив наїзд на паркан будинку, після чого авто перекинулося на дах. На щастя, травмованих унаслідок Д Т П немає. На місце події прибула бригада швидкої медичної допомоги, яка оглянула водія як на місці, так і в закладі охорони здоров'я. Під час перевірки документів водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивним. На порушника склали адміністративні матеріали.